Що можуть зробити ядерні країни з без'ядерною, це можна вивчати на прикладі ставлення Китаю до України, адже під час ядерного роззброєння і підписання Будапештського меморандуму Китай також надавав Україні гарантії безпеки, оформлені у вигляді заяви китайського уряду. Якими є ці китайські гарантії безпеки, ми з вами побачили і нещодавно під час парадобєсія в Москві на Червоній площі і зустрічі Сі Дзіньпіня з російським диктатором Путіним. І це не перша така брехня і неправда в наших стосунках. Свого часу ділки з України продавали авіанесучий крейсер «Варяг» для якогось там плаваючого казино в Макао. В результаті, по суті, авіаносець опинився в складі Збройних сил Китайської Народної Республіки. Це призвело до тяжкої ситуації, оскільки ресурси трьох ядерних держав – це Росії, Північної Кореї і Ірану – спрямовані проти України. Ну і, власне, Китай, який за всім цим не лише спостерігає, а й підтримує війну Росії проти України. Такою є ціна довіри до країн, які володіють ядерною зброєю.